Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами пригадаємо геометричні фігури та спробуємо їх намалювати. Нам знадобляться білий аркуш паперу, фломастер, пензлик, фарби, ваші талановиті пальчики та фантазія. Починаємо малювати коло, трикутник, овал, квадрат, прямокутник та ромб. А зараз ви можете розфарбувати геометричні фігури будь-яким кольором за вашим бажанням. Малювати потрібно охайно, не виходячи за контур. Фігуру, яку ви зафарбували, потрібно назвати та сказати, якого вона кольору. Малята, а фігури, які ми сьогодні з вами малюємо, площинні чи об'ємні? Вірно, наші геометричні фігури площинні. Перед нами коло, трикутник, овал, квадрат, прямокутник та ромб. Малята, скільки геометричних фігур ми намалювали? Вірно, шість. Молодці!